Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Слухайте, ну нарешті дочекалася, бо прокинулася зранку і чекала аж поки з'явиться сонечко, щоб зняти вам ось цю красу. Подивилася на синоптику, планується трохи сонечка зранку, і от дочекалася. Зараз квіточка ходить ходором, тому що там пончик зараз дуже активний зранку. Пончик. <laughs> Так, розпустилася моя вимріяна, я так її називаю, орхідейка. Фаленопсис Fontano Viktorio. Я вам уже розповідала, що купувала я її з уцінки, не квітучою. Це була грандіфлора. Купувала разом з ось цією білою. Вони продавалися в горщику розміром, діаметром 15 см, по-моєму, і були зрізані цвітоноси. На тій орхідеї було написано, що це біла. Я вам її вже показувала, так як в неї вже повний розпуск. А на цій не було написано. Але перед тим, як я її купувала, я бачила, що в цьому магазині були ці орхідеї квітучі, були білі, були ось ці орхідеї Вікторіо, і були такі рожеві і темно-фіолетові. Ну і, звичайно, я мріяла, щоб ось ця відцвіташка, яка була з ось цими двома зрізаними цвітоносами, щоб вона виявилася саме цією орхідеєю. Ну і, бачите, вимріяла. І зараз вона розпустилася. Один цвітонос, пончик, обережно. Ой, Боже. Ось цей цвітонос на магазинному. Тут скільки в нас? Три квіточки. Вона, до речі, розпускає квіточки, а потім їх починає дорощувати. І один цвітонос свій власний. Тут у неї 4 квітки.
Отримали такий букетик. Тут, подивіться, в неї взагалі ось ідуть великі листочки. Потім ідуть, ось дивіться, я її купувала з ось цим останнім листочком. Він маленький був. У мене виріс іще один такий невеличкий листочок, а потім уже виріс такий більший, але його пончик виламав. Я вам прикріплю відео зараз. Отже, зараз вона була б іще б з одним листочком, але, ну, пончик трошки постарався. На нього завжди, як нападає така активність, то ховайтеся всі, називається. Довго вона ростила свої цвітоноси і бутони, але, скажу вам, навіть швидко їх розкрила всі. Має всього вона зараз 7 квіточок, ось такий букетик. Ну і хочу вам сказати, все-таки, якщо мріяти, то мрії все-таки збуваються, здійснюються. Так як в мене вийшло з цією орхідеєю. Хоча до останнього не могла повірити в те, що мені так пощастить. Але пощастило. Отже, зберегли її в історію цвітіння. Ну і надіюся, що наступного разу вона буде квітнути ще пишніше. На цьому буду завершувати репортаж про цю орхідейку. І побачимось з вами вже в наступному відео. Дякую вам за увагу і на все добре.